Хто опікується і захищає і під охорону?
Ніхто.
Як це ніхто?
Я тобі поясню.
О, якщо я, почекайте, якщо я зараз поймаю сокола, до мене не прийдуть, не пов'яжуть мені руки.
Да.
Він же в червоній книзі.
Ні, да, на Путінках должно бути кольцо.
Або хто це зробить? Ні, почекайте, яке путінке кольцо?
Если...
Ось дикий сокол летить, да? Я ловлю його.
Да. Да.
Він в красній книзі.
Да.
На мене хто наїде? Хто мені пред'явить рекламацію? Хто мене оштрафує?
Ніхто. Ніхто.
Як це ніхто? Що можна з завтрашнього дня їх ловити?
І лови скільки хоч. У цьому ділі дуже багато дилетантів. Вони не розбираються. Вони не можуть. Для них що коршак?
Хто мене в тюрму посадить за сокола Сапсана?
Вони на...
Хто мене?
Ніхто.
Ніхто. Оштрафує? Ніхто?
Да. А отець.
А хорошо, а екологи? Міністерство цілої екології є.
Вони ж не спеціалісти. От у нас.
Як не спеціалісти?
Підожди, Міністерство лісового господарства. Ти спитай, як дрозда рябійника відлічить від дрозда певчого. Ніхто не скаже.
Почекайте, я не про те, що вони дилетанти. Я кажу, що принципово. Вони же ж обов'язки є охороняти, дивитися за цим.
Хто?
Я хочу поїхати.
На уровні плінтуса не розбираються ніхуя. Ніхуя не розбираються.
Зато штрафи вони добре розбираються, як брати, якщо щось трапиться.
Ну, я ж сказав.
От добре, так скажіть, добре, тепер скажіть.
Да.
В Україні на рівні державному десь є якісь розплідники, де розводять оцих хижаків, щоб випустити.
Так. Ні. Ні. Тільки частне.
Нема такого.
Ні.
І ніде не випускають по 200 штук.
Ні.
Такого немає.
Ні.
А приватні ті, що займаються контрабандами, оті ще, можливо, витримали.
Да. Вони всю птицю відправляють, соколятники відправляють всі за кордон.
Я це знаю.
За гроші. А цей Саша Власенко, він на цьому ділі помішаний.
Розумієте? Угу.
Він їздив колись на Кольський полуостров, привозив тетерев'ятників білих і стрепетов.
А там білі, да, там білі.
Так він привозив.
Да, я знаю, там білі, да.
Але ж тільки вони сюди привезли сумасшедші гроші на ті часи, це год 15.
Північні.
Сумасшедші гроші заплатили, а вони ж подвержені ну, наші глисти, їх
Угу. Вони не пристосовані, да?
нищать. Конечно.
Немає імунітету.
От, допустим, у нас дикий голуб, дикарь, він являється носителем сальмонельоза.
Угу.
А він сам не боліє. Він раз переболів на все життя.
Імунітет у нього. Да.
Але ж, якщо хтось інший попаде, труба йому.
Да, у нього немає імунітету.
Конечно.
Логічно, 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 правильно, да. Логічно.
Не виставляй мене більше в інтернет.
Це случайно вийшло.
<laughs>
<laughs> Добре, спасибо вам. Я, знаєте, яка моя думка?
Да, яка саме?
Я просто працюю так у Федерації голубівництва. Хочу поїхати в нас тут є федерація в Україні.
Де? У кого? Ну, у нас, ну яка? Ну, нас, у кого?
Є у нас в Україні Федерація високольотного гонного голубівництва в Україні.
Да. Да, у кого? Хто це?
Як це хто це?
Алексєєв?
Ну, раніше опікувався Алексєєв, зараз опікується там Ільченко, зараз опікується цим. У нас така думка, я хочу поїхати з Міністерства екології, просто поговорити з чиновниками.
Так. Да вони ж не розбираються.
І якось їм якусь бумагу хочемо в ДП поставити їм, щоб вони якось чи почали якось врегульовувати цього хижака, його ж дуже багато. Хай чи на мисливців опускають бумаги, щоб вони регулювали їх, чи якось заборонить оці випуски оцим аматорам.
От дивись, дивись.
Ну що робити треба?
Розказую, сейчас самка.
Що робити, щоб зменшити їх кількість на державному рівні, скажімо так?
Розказую, слухай же сюди.
Слухаю.
Зараз самка сидить на яйцях тетерев'ятника і линяє, вона не літає. Самець їй привозить їсти. От у цей час їх треба нищити. Вони вже раз гніздові участки зайняли, самець охотиться, вона сидить на яйцях і линяє.
Угу.
Місяць і 7 днів вона буде сидіти на яйцях.
На 40 днів сидить, так.
Ну, місяць і 7 днів, по-моєму.
Да, місяць 7 днів.
От так от.
І от тільки вона висиджує.
Хто?
Тільки сам він тільки кормить її.
Вона. Але зимою, якщо їй їжі не хватає, вона самця з'їдає. Вона ж два рази більше.
Це я знаю. Да, вони сідають, да, це я знаю. Хорошо. А тоді, коли вона, наприклад, виведе, вона вже злітає, теж кормить, привозить їм.
Ні, вона відлітає метрів за 20, за 30, він привезе їй їжу, вона бере, ковтає.
Ага.
Ну ти ж знаєш, що вони скидають погадку, чи ні?
Да, да.
Вона ковтає, тоді малий їх погодувала, а на другий день вона скидає погадку. Що таке погадка?
Знаю.
Пір'я.
Пір'я, да, очищає, вроді би, желудок, да, все очищає, я знаю.
Да. І от тоді на другий день вона може другу порцію прийняти для малих.
А тепер таке питання. Ястреб, коли голуба їсть, він все ковтає.
Все. А тоді погадку викидає.
Не залишається кості навіть не кидає.
І пір'я, і кістки.
І кості, і лапи, і.
Да. Поживні речовини уходять.
Да.
Ти знаєш, що яструб може без води взагалі жити? Щасливо, Володя. Може без води взагалі бути.
Ну, він бере з м'яса, да?
Да. І всі поживні речовини він бере від жертви.
Рідину. Угу.
Оце він наївся, так? На другий день повний кіль у нього. Йому треба скинути погадку.
Це я знаю, так. Да.
Як тільки він скинув погадку, він вже може охотитися.
Значить, якщо він сьогодні гарно поїв голуба, на другий день він вже не прилетить поїсти.
Через день приблизно. Ні, ні, ні. Ні.
Оцей, що з'їв, не прилетить, да?
Поки не скине погадку, він не охотиться.
Поки не скине. Це я теж, це я вже чув.
Воно перетравлюється десь сутки приблизно.
Ну, зрозуміло. Ну, просто тут ми між собою говорили, одні кажуть, що ястреб їсть, як кістки остаються. Я кажу, ніколи не бачив такого, щоб кості залишалися.
Він скидає погадку.
Кіт, собака залишить когось було, а він все ковтає.
Поживні речовини одійшли, а остальне скинув.
Да. А ми ще говорили,
Воно отаке клубок. І так же і сови, і так же всі.
да. А як же вони не це що кальцій? А кальцій вона теж бере з костей.
Ну а як же? А як же?
Да. Кальцій ще треба їй. Да.
Ну, спасибо вам. Спасибо вам.
І тобі спасибо. Більше не херньою не займайся, бо отлуплю.
Спасибо, да.
Давай.
Щасливенько, да.
Щасливенько.
Щасливенько, да. О, цікаво. Добрий день. Знов привезли тіплерів, да?
Да, а что делать, надо продавать.
Да? Да.
Слабенько, но идут, но слабенько.
Це ті самі, що молодіжі вже привезли тіплерів.
Да нет, уже я продал чимало.
Да.
А це такі, що ще не з Конотопа.
То з Чернігівщини, по-моєму. А, з Конотопа, да, з Конотопа, да.
Ну, рядом, рядом. Видел я там, что охотились там по Чернигову где-то.
Да, були ми, да.
Было, я просматривал.
Ми не, то ні, то ми не охотилися, ми на змагання у нас були.
А, ну там.
Оце сьогодні ще й завтра останній день чемпіонату України по гончим. Да, сьогодні, да. Я вже додому приїхав, там уже, ну нам не світить нічого, ми трошки програли.
А ну, может, я номерок сказать, чтобы это, по типлерам.
<laughs>
Чи не снимается камера, нет?
Знімає, знімає. Давайте номер кажіть.
Да. 097 49 33 632.
І звать. Володя, все, да, Володя, да.
Володя звать, Конотоп.
Дзвоніть по тіплерам, да, дзвоніть, ребята.
Типлеры, да.
Дзвоніть по тіплерам, да, ну. Що-небудь продав чи ні? Продав що-небудь?
Сегодня не, ну, заказали только на следующий, да.
Да?
А сегодня, и вам не пора.
Хорошо, ну удачи вам, удачи, да. А то, ребята, холодно, надо вже розходитися. Прохладно, надо вже розходитися. Ну, красиві які. Цементальні красиві, да. Красивий. О. Да, все, ребята, немає вже. Немає вже торгов. Зараз надо уезжать. Снегири. О, на ту погоду снегири как раз нормально. Прохлада. Снегири, левиски, штрасери. Птичка, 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 птичка невеличка. Птичка, птичка невеличка, да. Птичка, птичка невеличка. Холодно. Холодно. Почем пара ваших бакинов желтых?
300.
300. Це ви в Києві держите їх?
Да.
Да? Это же летчики, да? А то какой-то вроде курсачий раз. Тоже бойный.
Все бойні все.
Все бойные, да? Угу. 300. Красиво. Желтое красивое, конечно. Красивое, да.
І тут бойни є, і там бойни є, і там бойни. Здравствуйте. Там бойни.
Раз.
О, і Одеса є, елки-палки.
Да.
Ох ти, днем с огнем Одесу нельзя знайти.
Дефіцит уже на сьогоднішній день, да?
А?
Дефіцит уже на сьогоднішній день.
Та ви що, це ексклюзивний вже. Ексклюзивна марка. Ох, нічого собі. А ну можете показати отак от в руках, от, щоб хорошо зняти. Я одеських вже починаю забувати, які вони є на вид. Саме такого породного голубя, що можна було зняти його клюв такий, да, о. А ну давайте так снимем його красиво. Ай, красавець який, да ще й білоглазий, да? Люблю білоглазих.
Ну, вони ж білоглазі.
Це вважається одеський турман у нас, да?
Да, безпольотний.
Одеський турман. А як же ви виводили, інтересно?
Ну, та тут багато чого.
От і ваша версія, ви ж професіонал?
Ну, тут
От яка версія? Що вивели його, цього одеського турмана? Скільки голубів?
і вертуни в крові є тут у їх.
А клюв откуда такий взявся? Отакий от клюв откуда взявся у них, інтересно, а?
Без поняття. Видно більше всього, що птиця якась спортивна вмішана.
Красиво.
Якийсь почтовий голуб.
Ну, це може бути, бо вони дуже злі, ці голуби.
Да, бо вони колись вважалися на другому місці за поштаря.
Да, повірю.
По злості, по прильоту.
Угу. Красавець такий красний, ай-яй-яй. А ще в них всегда такі ще ніжні, я знаю, є такі пепельні цвітов.
Ну, такий маслянистий в їх оттінок, коли сонце, маслянистий оттінок.
Красиво. А ви де тримаєте їх?
Я в лісниках.
В лісниках?
Да.
Це тут під Києвом ось тут.
Да.
Знаю лісники, що не знаю. Це там, де духмяна піч, да?
Ну да, то по трасі, а тут трошки село треба тут.
Да. І там вже теж голуби. І це рябий теж це, да?
Ну так, це ж і ряби, чорнорябі.
Угу.
Люди.
Ну цю ж птицю гріх не гнать.
Ганяємо, ну і кобець багато забирає, так як і Ніколаївських, так як і все.
Ну їм треба погода без вітра, да? Наверное.
Ні, вони це, насчет погоди вони не бояться, що жара там чи
Красиві, ви знаєте, красиві.
летять.
Ай, красиві. Мені подобається Одеса. От вони якісь такі. Мені подобаються. Вони білоглазі, всі такі ніжні цвіта, у них такі підтягнуті. Все время, я їх ніколи не бачив жирних і слабих і таких в'ялих. Вони все время живі, здорові.
Ну, вони такі хльосткі, вони, да, хльосткий, прогонистий голуб.
От навіть я знаю, їх не ганяють, вони все одно такі спортивні на вид, да.
Да. Спортивний екстер'єр у їх.
Спортивний вид, да. Скільки пара?
300.
300. Любые, да?
Ну да, любі. От цвета й масті не залежить.
Да. Ну, спасибо вам. Спасибо. Возле Василькова там тримає теж один, я знаю, давно тримав колись.
Та Василькові там чимало тримають хлопці.
Возле... Да. Мархалівці, по-моєму.
Є, є.
Мархалівці. Вітя, по-моєму, там тримав.
Є, кажись.
Чорний у нього. Я колись був, він навіть ганяв колись їх. Спасибо вам.
Пожалуйста.
Да.
Буває. Ну, удачно продать. Да, пошта. Багато пошти. Ух, та крупні якісь такі є. Крупні є. Крупна пошта.
О, це м'ясо, да?
О, да.
Це добре м'ясо.
Да.
Тут на кіло 100% є.
Та більше. Мабуть, кіло 100, кіло 200 є.
Може бути.
Да. Тільки я не розумію, як вони, буває, оцінюєш їх.
Це не я, он хазяїн.
А вони на перше місце ставлять по масі, а не по кілограмах.
А он хазяїн.
Це точно.
По кілограмам, мабуть.
Да. Яка? Оці два голуби скільки заважать? Кілограма 2,5 є?
Ні, два десь може один.
Немає?
Цих нижніх буде.
Це ж кінги, так?
Да, не.
Да? Да? А ви їх реалізуєте чи тільки так розводите? Реалізуєте їх?
Продаємо же.
Ні, я маю на увазі, ну я.
Чи туша є?
Да, кушайте чи ні? Кушайте? Ні, да?
Дуже дорогі.
Да,
Потраковку тільки.
Дядько ж здоровий їсть.
дуже дорого кушати. Да, і дуже, да, дорого їсти, да
Тільки отраковку, так воно сильно дорого вийде.
Да.
лучше курку з'їсти.
Значить, це дешевше продати голуба і купити м'ясо, правильно?
Конечно.
Ну, звісно, що дешевше. Якщо 1500 голуб стоїть, то можна купити 20 днів м'яса.
1,5 тисяч, да? Я знаю, в Союзі були фабрика біля Одеси по вирощуванню голубів, і м'ясо на дієтичні столові були, на ресторани. Було таке, да?
М'ясо було тільки для обкомів ЦК, да, то є, на дієтичні столові воно не йшло.
Точно. Точно.
Воно йшло на дієтичний стіл тільки можновладцям.
Да. Оце о, чорний це я бачу взагалі супер голуб я бачу, чорний, капітальний такий. Ох і здоровий же ж. Ви знаєте, я скажу, що вас породою прямо віддає. Оце дійсно, що настоящий породний цей голуб усе. Капітальний, да. Да. А це молодіж? Оце молодь, да, біла?
Да, це пискуни цьогорічні.
А так вони так само висижують, так само викормлюють. У них нема недоліків.
Ні, ну як, кінги? Кінги,
Вередливі.
як? Вони можуть подавити яйця, бо важкі, неповоротливі, незграбні важкі. Треба спеціальні гнізда, ні, то під кормілок підкладати яйця.
Ясно, ясно. Ой, о, чорний, оці мені подобається. Такі хвостики у них маленькі хвостики, дивіться. Настоящий породний. Таке рідко я бачу, я вам скажу. На ноготька стоїть. Ну, спасибо вам. Удачно продать. Продали що чи ні?
Ну, це цього чорного десь мають прийти зараз.
А?
Пішли по клітку.
Добре, щасливенько. О.
Ну. О, Африка, ребята, Африка. Африка. О, тут на солнечку, конечно, им тепло. Тепло. Неразлучники, волнистые. Это не знаю. Этого тоже не знаю. Знаю только так. Волнистые, неразлучники, все. А то буду только догадываться. Вот это. Да. Все, ребята, наверное, будем округляться. Выставка уже подходит к концу. Выставка подходит к концу. Холодно сегодня. Людей не очень было много. Все, ребята. Тоже привет. Сергей, привет, кажу. Не чую. Ого, Гена, здравствуй, здравствуй. Здравствуй. Что тут, Сережа, интересного?
Так, что мало просто народа.
Мало сегодня. А холодно.
Холодно и шапки, что
Сегодня холодно, да. Я дивився сонечко. І завтра
Вот нижний фронт — это холодный фронт идет.
Да.
Видишь, нижний рот вообще.
О, Сережка красиві голубі вивіз, диви. Да.
Черноносый голубь. Или что-нибудь.
Не-не, Гена, не буду. Позже, я трошки поснимаю, да. Только пришел.
Чорні голубки всі. Чорні всі голубки.
Не голуби. О, привет, Юра. Привет, дружище. Привет. Нормально.
Це на голубку.
У нее нету голубки, Гена?
Есть.
Есть?
Какие
Красный, красный. У мене голуб красный есть такий.
Вот это вот, вон здесь, черноносый. Но он у нас голуб. Я видел.
Треба Сергія спитати.
Ставишь эту голубку, скажешь, что кланится, но что-то другого. Он ее голубка отсылает, но она похожа на голубя.
Ні, то голуб.
Или как
То голуб, голуб, да.
ну, скажешь, кланяется что-то.
Да, голуб, да.
Я видел как голубя, который летает.
Красный, бачив? Да не, наверное, не. Не буду брати.
Сережа! Сергій, голубки красна є в тебе зразу?
Одна. Дивилися тільки, що одна голубка кланяється, а все остальне самці.
Да?
То Орехова
А ну давай я на очереди стану, покажи мені красну голубку.
Так я ж без ножика тебе.
Оце ось чорноноса ми тільки що бачили, що вона кланяється. Понімаєш, оця голубка. Ну кланялася.
А ну дай подивимося.
Ну ти, при тобі, ти бачив, кланялася?
На, подержи. А ну дай красну голубку.
Бачив, кланялася? Я не брешу?
Я не бачив, Сережа.
Так я не вірю, я сам собі не вірю, я не знаю точно.
Це Серега покрасив чи шоколадна вона?
А це точно голубка.
Покойний дядь Вася, по-моєму, Саня. Да? Ні, сказав, Саня, это шуя ему.
Ви вмієте?
Это шуя. Это шуя.
Голубка.
Я оттуда
Голубка, да? Да. Может быть.
Ну якщо голуб, я не при чому.
<laughs> Не-не.
Ну я тобі чесно кажу, ось тільки що кланялась, ми вдвох стояли, це я свідок, і кланялась.
Сережа, вона голубка, тільки вона для мене пишноватенька просто.
Не фотографіруй мене. А?
Пишновата для мене трошки вона, да.
То хорошая.
Ну така вона красивенька голубка, конечно, красива.
Забери.
Не-не, Сережа, не, спасибо.
Ні?
Забирай, хорошая голубка.
А ну тако, давай його припусти тако.
Да вони мене всі летять так, що ти собі не представляєш.
Забирай.
Як шарик.
Спасибо. Не, Сережа, я ж не
Я понял.
приміщаю, я приміряю. Ні, я не буду брати, я не. Вона для мене пишновата, я ж бачу по польоту.
Во-первых,
Я вчора дві такі само загнав, вчора.
знаешь, у меня есть голубка, но она, я у него брал. Поднимается, покрывается и приходит. Потом она собирается. То есть у них вот эта вот порода, они собираются и летят. То есть она не будет.
Це ти взяв, ти, по-моєму, Кіровоградську взяв мене, да?
Это нет, я вот это вот такого плана брал, она собирает.
Это з Маріуполя.
Нет. У него я брал голубку.
О, це похоже на рубль, да.
Оце красний Маріуполь.
Оце похоже на рубль, да?
Оце він їх всі з Маріуполя один.
Да. Похоже, да, похоже. А скільки він сказав, коштує вона? Яка ціна? Поки прохладно.
А де той дід з бабою?
Я її пустив назад.
А пустив назад.
Він червона йому треба. То, чуєш? Йому треба червона, він подивився, каже, йому треба червона.
Красиво, голуба, красиво.
Це нормальна людина, я йому ще дешевше.
Давай. Дешевле за сколько?
Та за 50.
Все, забирай.
Та я...
Давай, лови.
Так просто.
Не, вы я, ну на деньгах дело, ну перестань.
Ну що?
Не, не в деньгах дело, не. Ну мне... Я ж в руках ее держал, ты что? Не, спасибо, спасибо. Все лучше, пошли чай выпьем.
Ты ж сам говорил, что... Пойдем.
Пошли. Спасибо, Сережа.
Печаль.
Ой. А це якийсь особливий індик, или ні? Бронзовий? Скільки він коштує? Скільки? 1200? Красавиця. 1200, да. Да.
Що?
Здравствуйте.
Обратно прийшов фотографувати.
Віктор Іванович, нема у вас уже льотних голубів, да?
А?
Чи є ще?
У мене вони всі льотні.
Льот? <laughs> Я шуткую.
Так. У мене вони всі льотні.
А то червоний голуб чи голубка?
Голуб.
Голуб, да. А білих яку пара? Оце яка ціна пара білих?
200 гривень.
200 гривень. Ну це оці старі наші радянські білі, да? Маси, да?
Білі, да.
Ну і красний змахує на харківського.
Це Ніколаївські голуби.
Ну, Ніколаївський, ну харківський. А гречані пара?
То мурі.
То мурі? Ну, мурі, гречані скільки?
То же саме.
Тоже, да?
Да. Що вам, дідуля? Що вам показує?
А голубку таку.
Яку?
Червоненьку.
Немає такого. Ну, голуби.
Да.
Да. То голуби.
Ну, старший выбирает масную советскую птицу, да.
А потім добавив.
Да. Ярмарка плохая. Это бакины, наверное, да? Бакины. Ну, такой голубь красивый. Такой голубь красивый. Красивый голубь.
Знаєш, що тягне?
Це гречані ваші?
Да.
Це не з Білої церкви вони?
Біла церква, да.
Да? <laughs> Я вже знаю їх. Скільки пара?
Пара 150 гривень.
Скільки?
150 гривень.
150 гривень пара, да?
Тільки я не знаю, це самець, це точно. А то я не знаю, чи самка, це молоде. Бо там ще навіть фіст, ще фіст молоде.
Ні, то голубка. Ото голубка я бачу, да.
Да? Ну, я не знаю. Це я знаю, що самець точно, це вже йому 2 года.
Це ж ваш?
Да.
А то один араб, ну, без пари.
Ну, араби тільки в Білій Церкві залишилися, я знаю, більш нема арабів.
Ну, да.
А то теж білі ваші, так?
Ну, да, це білі ніколаївські, а то пермські три самця і пара іранців шукати.
По чому іранський?
100 гривень, якщо хочете.
Пара?
Да, 100 гривень пара. Це так, щоб віддати, тому що в мене їх не є, нема куди дівати.
Як то нема куди дівати? Поженіть їх два-три рази, їх не стане.
Тільки, да, то що тільки да. Та ні, вертаються.
Ну, що?
Це іранці, да.
Вертаються?
Їх треба ганяти, коли отака погода безхмарна. Вони за хмари заходять, потім там тірять орієнтир. Хмара дійшла.
У вас коробки немає?
А? Коробочки? Юра, тебе є коробочки?
Що, заберете пару, так? Да? Заберете?
Так,
А ви тримаєте теж іранську, да? А де ви тримаєте?
Ірпінь.
В Ірпіні? О, у вас же там ліси, да, ястреба.
Є.
У вас там, звісно, іранців треба тримати, бо там Ніколаївський забере зразу. Скільки він сказав за пару?
100 гривень.
100 гривень. А, красиві, які німці. І скільки пара коштує?
Хочу 300.
Хочете 300? А німці які красиві. Це старі пари, молода пара.
Молоді, прошлогодні.
Прошлогодні ще, так? Да? У вас вдома таких багато?
Да ні, не багато,
Не багато, так? Да? А звідки ви?
Я з Василькова.
Василькова, так? Да? А красиві голуби які. Красиві. Красиво, спасибо.